Вітаю вас у місті добра, місті, що ми продовжуємо будувати разом з усією країною, унікальному і єдиному у світі, адже саме тут завжди панують співчуття, взаємодопомога і головне – віра. Стати мешканцем і будівельником цього міста ми закликаємо і вас, адже робити добро дуже просто. Отже, ласкаво просимо до міста добра, що телеканал «Київ» будує разом із Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». ДЦП – найрозповсюдженіша причина дитячої інвалідності. І не лише в Україні, а й в усьому світі. Щодо України, то у нас хворих на дитячий церебральний параліч понад 30 тисяч. Усі ці люди потребують різнобічної та довготривалої реабілітації. Батьки, які стикнулися з такою проблемою, залишаються з нею наодинці, адже допомога держави мізерна у порівнянні з потребами. Тож кожен самостійно шукає вихід з ситуації. Є й ті, кому у буквальному сенсі щастить. Пощастило і нашій героїні Марії Сакало. Вона не може пересуватися без візка, але за допомогою тренерів-реабілітологів нещодавно стала навіть на вейкборд. Допомогти їй поставити на ноги, повністю реабілітувати і дати їй можливість ходити може операція на Кубі. Маша та її мама сьогодні у нас у студії. Отже, Маша, привіт. Оксана Сакала, вітаю вас. Машунь, ти була вже на Кубі. Скажи, що тобі сподобалося, що запам'яталося, що вразило?
Мені сподобалося те, що там дуже добрі лікарі, які допомагають. Мені сподобалось там, що там є океан, і в якому є, ну, мені подобалось там плавати. Мені дуже там подобалось.
Ти плавала в океані?
Так. І там фрукти, там дуже жарко. Для цього, по цьому я була там розслаблена. Мені там так сподобалось і так вразило, що я хочу туди ще раз поїхати.
Первое, что врачи когда увидели, они сразу предложили Маше операцию, потому что у нее была изменена стопа. 3 года сделали ей неправильную зарядку, врач-реабилитолог, и, в общем-то, стопа правой ноги, в общем-то, у нее ушла совсем. Когда увидели эту ногу, сказали сразу, что если ей сделать, подрезать ахиллово сухожилие, то сразу, в общем-то, ей станет легче. Это действительно было так. Ей сделали эту операцию, мы там пробыли месяц в госпитале, в гипсах пролежали, и после реабилитации вернулись назад в Киев, здесь уже реабилитировались, и действительно ребенок, в общем-то, после 3 месяцев даже она уже стояла, хоть и с ходунком, но она стояла на двух ногах, и она стала ходить за одну руку. Врачи сразу сказали, что через год вам надо приехать, чтобы сделать еще одну операцию.
Я пропоную всім познайомитися з родиною Сакало і нашою Машею ближче.
Хочу научиться ходить. Хочу стать известным дизайнером. Желаю выиграть Паралимпиаду.
Лети, лети, пелюсток через захід і на схід, через південь, через північ, і накажи збутися простому і сокровенному. Її силі і завзяттю заздрять, навіть не здогадуючись, скільки болю приносить кожен новий день.
Она вообще родилась у нас недоношенная, 7-месячная, кило 600. Поэтому для нас это был вообще шок большой увидеть <laughs> такого ребенка. Ну, мы еще месяц потом недоношенности лежали, пока набрали 2200, только нас тогда выписали. Вот это там вообще буквально первые носочки делали из резинок для волос.
А за рік у крихітної Марійки знаходять ДЦП. Тяжка пожиттєва недуга, скручуючи тіло, здавалося б, не лишає жодного вибору. Та це не для неї. У 2 роки разом із першими словами Маша вже декламує вірші і відтоді у всьому випереджає ровесників. Незважаючи на те, що кожен крок доводиться долати з болем, попри сумні прогнози медиків, дівчинка ходила.
Года полтора она хорошо ходила, за одну руку уже мы и, ну, даже уже пытались отрываться, там по стенке она пыталась ходить, как-то отрываться, там буквально, знаете, как маленьких деток держали за одежду, <laughs> чтобы она, это сам, даже какой-то шаг уже появлялся.
У 3 роки під час чергового реабілітаційного масажу Марійці серйозно пошкоджують і без того скуту постійним тонусом ногу. Дівчинці доводиться сісти у ненависний інвалідний візок, миритися з яким вона не збирається. Доклавши чималих зусиль, Маша виграє один із дитячих конкурсів і отримує безкоштовну путівку до реабілітаційного центру на Кубі. Там їй проводять операцію і наказують повернутися за рік. До омріяних самостійних кроків лишається зовсім небагато, та доля вирішує по-своєму. Другу путівку до Куби дістати так і не вдається.
Время идет, и если, допустим, в 2011 году там сделали бы вторую операцию, то, ну, были бы, ну, большие, ну, небольшие, но были бы шансы, что она бы, может быть, бы и сама уже бы пошла, если все это было сделано вовремя. А сейчас идет оттяжка, оттяжка, и уже оно все хуже, хуже, и ребенок уже практически садится в коляску. Хотя цель у него в жизни, в общем-то, совсем другая.
Если сбудется моя, как я ее называю, золотая мечта, то есть самая главная, ходьба, то все эти остальные мечты сами по себе придут, если ты этого хочешь. Добьешься ты этого или нет, это уже зависит от тебя. От тебя.
Не от кого-нибудь, а от тебя. Если ты будешь стараться, если ты будешь стремиться, оно все само тебе поможет.
Свою маленьку історію вона виливає у цих рядках. Написані більше 100 років тому, для неї вони святі. Їх творця вона розуміє краще найдосвідченіших критиків. На двох один біль, мрії, приклад. З ними, мов зі спасенним знаменем, Марія переможе навіть долю.
Геть те думи, ви хмари осінні, тож тепера весна золота. Чи то так у жалю, в голосінні промайнуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії такі сподіватись. Жити хочу, геть думи сумні.
Ми запросили до нашої студії також гостей та експертів. Вітайте! Ірина Ніколаєнко, дитячий лікар-невролог Київської міської дитячої клінічної лікарні номер 1. Ярослава Пальчик, дитячий реабілітолог медичного центру «Лікар». Андрій Антонюк, голова Федерації роботодавців Києва та особистий тренер Маші, керівник благодійного проєкту для дітей з особливими потребами «Світанок» Сергій Бобровський. Дякую вам, шановні гості, що зібралися. Оксаночко, ще одне запитання до вас. Ви вже намагалися впоратися з проблемою не лише за допомогою якихось реабілітаційних заходів, а ще й медикаментозно. Що ви робили?
Это было и иглоукалывание, это было и кололи мы диспорт в ноги. Все это мы проходили, конечно, но когда сделали вот это вот подрезание, слава богу, в общем-то, вот считайте, в 2010 году ей сделали, и сейчас 14-й, стопа ровненько стоит, как и положено. Единственное, что, конечно, сейчас вот под коленками появились эти проблемы.
Важкість полягає в тому, що з деяким часом в суставах з'являються контрактури, які не дають рухатися дитині, вони не дають можливості повністю розігнути цей сустав, і він як кам'яний робиться, він взагалі не рухається. Змушені робити ортопедичні корекції.
Умовний дедлайн щодо операції на Кубі у вас є?
Вызов сделали до мая месяца, это вот с февраля по май у нас сейчас вызов. Если мы туда не попадем, значит, надо будет опять с ними списываться, может, опять они нас в очередь поставят.
Швидше за все роблять пластику, так, м'язів, сухожилків. І за рахунок цього з'являються рухи в суглобах.
Операція вам буде потрібна. Чому? Тому що дитинка, інтенсивний ріст буде у дитини, і сухожилля не буде встигати Рости так, як потрібно. І його постійно потрібно коригувати. Не тільки реабілітацією, не тільки вправами, не тільки масажами, а й потрібна операція. Дитинка стане на ноги.
Наскільки важливим у даному випадку є час?
Дитина росте. 11 рік, вона зараз піде інтенсивний до 13 певний період, з 13 до 16, до 15-16 років. Тобто у вас дуже мало часу на сам перед. Чим раніше, тим краще.
Припустимо, Маші зроблять нову операцію на Кубі. Наскільки складною буде реабілітація після такої операції?
Ну, взагалі, ми не знаємо,
Ну, тобто я маю на увазі, як скоро, як швидко Маша піде.
З моєї точки зору, за дві, тобто 15, курс 15 днів, Маша б стала на ножки. До мене попала дитинка 9 місяців, спастична тетраплегія. Сказали, що, можливо, до року вона буде тримати голову, можливо. Вчора у нас був п'ятий день, дитинка повністю тримає голову. Мама вчора дуже плакала від радості.
А в чому полягає методика?
Там, де у нас атонія, мишці не працюють, ми починаємо їх стимулювати і аплікати ляпко, які там кажуть, ой, ж якісь там іголочки, дуже стимулюють м'язи, дуже стимулюють. Нас просто м'ячик, на якому ми працюємо, ми розслабляємо дитинку, ми розкриваємо ручки, ми робимо координацію. Дітки, які до мене попадають, методика на полу, коли дитинка лежить, я своїм тілом захвачую дитя, зажимаю ножки, піднімаю, стимулюю настільки м'язи, що дитина стає сама, самостійно. Якщо через 2 дня мені дитина не дає, 3 я даю завжди, 2-3 дня, не дає якогось певного результату, значить, я змінюю методику. Я по-другому підходжу, коректуємо. До мене можна потрапити без проблем. Центр лікар знаходиться в Бучі. Ми безкоштовно займаємося з такими дітками.
Безкоштовно.
Безкоштовно.
У вашого колеги, майже колеги Сергія Бобровського, також є своя методика.
Собственно, с Машей начинался наш проект. Суть его заключала в том, чтобы интегрировать детей в индустрию развлечений, в индустрию спорта, которая, казалось бы, им недоступна, и выполнить комплексные меры физической реабилитации, исходя из их возможностей. Да. Поэтому первым этапом комплекса этих мер это было катание на роликах, да, на роликовых коньках. Я помню первые шаги, это было 3, 4, 5, 6, 10 шагов, 10-15 метров. И поддерживая за руки, сейчас у нас рабочая дистанция более километра полтора. И она у нас каталась и на парусной яхте, осваивала навыки управления, да, то есть это больше такая была психологическая реабилитация для них. И катали ее на канатной реверсной тяге, на вейкборде. В этом году заказали для нее специальные крепления, чтобы все-таки поставить ее на доску за счет того, что Кабель тянул, и у нее было вытяжение, мы достигали этого. Плюс для нее, она испытывала неспецифические эмоции, которых она раньше никогда не испытывала. И у нее, конечно, выброс был большой адреналина, это все стимулировало и давало свой позитивный эффект.
Наступна сходинка з Машею. Ваша.
Наступна, конечно, с Машей одна, я не знаю, какая.
Яка? Яка?
Я вообще хотел прыгнуть с ней с парашюта, потому что я сам боюсь, она мне обещала.
Маша, з парашутом стрибнеш з тренером?
Так, стрибну. Ну, для мене це цікаво. Мені дуже це цікаво.
А мама дозволить?
Я думаю, що так.
Пытались поставить ее на вейкборде, то мама, конечно, категорически против была. Она настолько боялась, что страх ее передался Маше. И пока я не настояла, и мы надели на нее спас-жилет, и Маша, уже не успев моргнуть глазом, оказалась в воде. И когда еще эта кабельная тяга ее потянула, мама, конечно, охала и вздыхала, но потом она была в таком восторге, что это в принципе произошло с Машей, что мы победили страх, что мы поставили какую-то новую цель и достигли ее.
Оксана, ціна питання одужання Маші.
Ну, цена вопроса, в принципе, это 6200 кубинских куков, то есть это примерно около 10 тысяч долларов. Когда мы приезжаем, то они сразу, в общем-то, нас ложат в клинику, потом 2 недели там идет анализы, операция и там где-то месяц реабилитации.
Я знаю особисто багатьох лікарів, які є величиною світового масштабу, да, і які, працюючи в українських лікарнях, да, роблять такі багато велику кількість операцій, да, при цьому не отримуючи великої матеріальної винагороди. Але ці ж лікарі працюють за кордоном, да, по місяцю, по два, по три по світу і роблять операції і в Ізраїлі, і в Мюнхені, і в Москві. І такі спеціалісти є. Може, вони зможуть надати допомогу тут. Да? Якщо ні, значить, ви довіряєте врачу на Кубі, значить, ми тоді спільними зусиллями попрацюємо над тим, щоб зібрати ту суму коштів, яка необхідна для тієї операції. Я думаю, що все буде так, як воно повинно бути, все буде добре.
Ну, это тоже, в общем-то, тоже
Маша, я знаю, що ти вивчила іспанською мовою вже віршик до своєї подорожі на Кубу.
No porque yo eres silencio y no porque te quemen, porque te escondan en cementerio, bosques y páramos van a impedir que te encontremos, che comandante amigo.
Що це означає? Ну, аміго ми знаємо, а про що?
Это про вот про Че Гевару.
Про що?
Ну, то, что они очень любят Че Гевару, что они его помнят, мы с тобой, и всегда мы будем тебя помнить.
А у мене також є донька, і я що говорю своїй дитині, скажу те ж саме і тобі, Маш, що на 90% всі твої успіхи залежать від тебе самої. І ти молодець, що ти маєш мрії, ти прагнеш здійснення цих мрій, і ти працюєш над собою. І я сподіваюся, що все в тебе вийде. Да? В тебе гарні батьки, да, які дуже тебе люблять. Ви певний якийсь час були трошки як самі боролися з тією невеличкою тою проблемою, яка у вас є. Да? Думаю, що після сьогоднішньої передачі ви зараз будете не одні, у вас будуть союзники і будуть люди, які дійсно захочуть вам допомогти. Що таке наша федерація, да, роботодавцю? Це як Маші буде теж цікаво. У неї є мрія, вона хоче бути дизайнером, да, Маша? Дорослі люди діляться На декілька категорій. Да. Є одні люди, які працюють, ходять на роботу, в тебе батьки, певно, теж ходять на роботу, працюють, роблять роботу, отримують заробітну плату. І є люди ті, які створюють робочі місця, да, які організовують виробництва, створюють бізнес, так далі. Тобі ж твоя мрія, ти як дизайнер, ти як можеш бути і працівником, да, і ти можеш бути і роботодавцем, да, ти можеш там видумувати там костюми, проекти, і все в тебе буде виходити, все в тебе буде получатися. І ми в цьому тобі допоможемо і підтримаємо.
І ваша допомога також дуже важлива для Марії Сакало. Ми закликаємо усіх благодійників і просто добрих людей відгукнутися на проблему цієї родини. Рахунки родини зараз на ваших екранах, а у нашої програми є також короткий номер 50 90 50 90. Запам'ятайте, дзвінок коштуватиме вам усього 5 гривень, але пам'ятайте, кожна ваша гривня піде на добру справу. Давайте дамо разом можливість нашій героїні ходити. Адже саме для цього ми і будуємо наше місто. Оксано, Машо, від нашої програми подарунки. Це солодощі. Машуня, і тобі книжка. Хочеш знати, де і коли? Хочеш? От прочитаєш, дізнаєшся.
Дякую.
Я дякую вам за те, що прийшли. Дякую, бажаю вам успіхів. Сподіваюся, що ви потрапите на Кубу і зробите там операцію. Маша буде ходити. І вже прийде до нас самостійно своїми ногами до студії. Далі у місті добра вражаюча історія. Жінка, яка втратила доньку, засновує благодійний фонд її імені і починає допомагати іншим не втрачати любов, віру і надію. Готуйтеся побачити за кілька хвилин у місті добра, що телеканал «Київ» продовжує будувати з усіма небайдужими і міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Ви знову у місті добра, місті, що телеканал «Київ» будує разом з усіма небайдужими людьми і міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Їй було 40 років, коли вона втратила надію. Так звали її дочку, якій було усього 15, коли вона померла від онкозахворювання. Півроку після смерті дитини мати мовчала. Але, втративши свою надію, вона народила надію іншу. І для себе, і для багатьох. «Моя надія» – так називається благодійний фонд, що заснувало подружжя Москальових, аби допомагати онкохворим дітям. Вітайте наших нових героїв. Це Ніна Москальова, засновниця фонду «Моя надія», Ростислав Коломієць, волонтер, юрист фонду і, як називає його Ніна, права рука самої засновниці. Разом із ними підопічні фонду – це Маргарита Ферульова, Сергій Білий та Людмила Романова. Півроку після смерті Надії ви мовчали. Хто допоміг вам вийти з цього стану?
Допомагала всі моя сім'я. У мене ще три рідні сестри.
І, ну, в основному це мої рідні, батьки, і чоловік, і син. Якось ми сиділи з ним на дивані, і я його обняла і говорю: "Я, синок, тебе люблю. Ти навіть не уявляєш, як я тебе люблю". Він мені сказав: "Ні, мама. Ти, каже, мене не любиш, ти любиш Надю, бо ти за неї завжди плачеш". Ну і щось, наче там все перевернулося. Я почала задумалася, що треба виходити з цього стану.
Я пропоную всім подивитися зараз історію наших героїв.
Я могу, не помню, что происходило вчера, но это всегда как-то вот картинки перед глазами. Ну, как может мать поверить, что ребенок сделал последний выдох и у нее на руках? Это невозможно. И когда об этом думаешь, то, ну, просто жизнь теряет всякий смысл и не хочется вообще ничего.
Її серце билося востаннє, разом із кожним стуком землі об домовину, у якій закопували її життя. Світ розчинився у мороці, у ньому не було місця променем надії, бо надії більше не було.
Пока не засыпали землей, я еще не верила, что ее нет. Я приехала после 9 дней, ну, зашла в квартиру, и я вижу, все стоит, вещи, фотографии, ее вещи. Я тогда поняла, что ее действительно нет, что она больше не зайдет сюда, что она больше не скажет «мама». И мне стало тогда еще страшнее и больнее.
Півроку вона не розмовляла, не їла і, здавалося, не дихала. А коли легені намагалися взяти хоч трохи повітря, навіть стіни її домівки здригалися від страшного нелюдського стогону. Ні, це відчуття не можна назвати горем, бідою, скорботою. Від цього не лікує час і жодні ліки.
Все началось с того, что ночью она проснулась и говорит: "Мама, у меня очень болит ножка".
Надійка захворіла у 10 років. Банальний біль у нозі виявився саркомою Юінга, злоякісною пухлиною скелета. У 15 вона пішла тихо і назавжди.
Но она до последней минуты верила, ждала чуда. Вот. Когда, видимо, она уже последние месяцы видела, и когда в госпис мы перевели ее, она же взрослая девочка, 15,5 год, она уже все понимала и вот лежала и говорит: "Мама, я уже не вернусь оттуда". Там она на руках у нас и ушла. Как будто бы я себя похоронила вместе с ней, вот меня засыпали. И родилась Нина совсем другая, не та, которая была, а Нина, которая уже ради чего-то поднялась и будет что-то делать, чтобы ее ребенку и там было хорошо, и сыну здесь было хорошо, еще и при этом помогать кому-то сделать доброе дело.
Тепер вони допомагають разом тяжко хворій малечі і доведеним до відчаю батькам. Вона на землі, її надія на небі. Разом, як колись, назавжди.
Ніно, як ви взагалі наважилися на створення власного благодійного фонду? Це ну нелегко в наші часи.
Як тільки я зайшла в відділення саме перший раз, я побачила там стільки дітей, стільки горя, стільки сліз. І саме страшне те, що нікому там вони не потрібні. Ніхто їм не допомагає. Отак зверталися до людей, люди відкликувались. І я сиділа на коридорі, і я говорила: "Господи, якщо ти є, хоч ну, я знала, що є, допоможи, я буду робити все. Я даю тобі слово, як я знаю, наскільки знаю, що можу, я буду робити".
Ми співпрацюємо в основному безпосередньо. Тобто сам спонсор, ми їм говоримо, що ви можете перераховувати свої кошти краще не нам, а напряму самій дитині. Тобто ми не працюємо так, що перераховують.
Тобто ви є таким посередником між донором і реципієнтом, так?
Так, ми просто зводимо людину, яка хоче допомогти, бажає так само, як і ми, і з тією, яка цього потребує. Тобто ми не отримуємо гроші в свої власні руки і потім роздаємо кому потрібно.
Ніно, це правда, що немає жодного питання, яке б ви не закрили своїм фондом?
Дякувати Богу. Якщо це не за перший раз, то за другий, третій, це звичайно так є. Я знаю, що Господь завжди допомагає, моя надія теж допомагає.
Мы познакомились с Ниной, когда находились на лечении, лечили своих детей в онкологическом отделении несколько лет назад. Нина хотела поддержать всех, будучи сама в очень тяжелейшем состоянии психологическом. Она объединяла нас, она пыталась создать ту обстановку, чтобы мы не чувствовали себя уже совершенно потерянными.
Найперше, такі батьки, і я в тому числі, потребували як моральної підтримки, за що я безмежно вдячний, тому що мати при собі якісь слова і саме головне, змогти донести їх до людини, яка тебе практично не чує, яка десь своїми думками там в шприцах, в капельницях, там, в інфузоматах, не знаю ще в чому, але тільки не в зовнішньому мирі, який тебе оточує. Вона може це робити. Напевно, на жаль, для неї найбільше, на жаль, для нас, напевно, це на щастя, що ми її зустріли. Напевно, їй Бог допоміг Таким дуже важким шляхом цього досягти, втративши свою рідну дитину. Слава Богу, ми живемо. Моя дитина, я вважаю, здорова на сьогоднішній день. Він спілкується, рухається, розмовляє, радує нас як дитина. А ми стараємося для нього, дякуючи людям, які можуть підтримати, і найголовніше, от тоді раніше підтримали. Допомога була і є на сьогоднішній день колосальна.
Я попала в детскую городскую онкобольницу у нас на Верховинной, когда обнаружили диагноз у моего сына опухоль. И вот шок, просто шок, когда вот не знаешь, что делать дальше. Появилась Нина, которая вот поддерживает меня и весь период лечения, химиотерапии. Сейчас, слава тебе, Господи, ребенок здоров.
Ви робите таку надзвичайно велику роботу, що ви вселяєте надію, даєте і віру іншим людям. Бажаю, щоб у вас все виходило, да, щоб у вас було як можна менше пацієнтів, яким потрібна допомога, і щоб було як можна більше людей, які хочуть допомогти.
Я дякую вам, шановні гості. Прийміть від нашої програми подарунки. Це солодощі на всіх. Це особисто вам. І я бажаю вам, щоб ваша надія давала і віру, і надію, і любов всім оточуючим. Дякую вам. А я нагадаю, що кожен із вас може допомогти нашій маленькій і мужній героїні Марії Сакало. Уже в травні їм необхідно їхати на операцію до Куби. Ви бачите на екранах рахунки родини, а у нашої програми є також короткий номер 5090. Дзвінок коштуватиме вам 5 гривень. Пам'ятайте, кожен ваш внесок допоможе врятувати чиєсь життя. Адже саме для цього ми і будуємо наше місто. У нас в гостях сьогодні дитячий колектив «Веденські музиканти», художній керівник, заслужена артистка України Ольга Крюкова. Діти, запрошую вас.
Жил да был Бродобрей, на земле не найти добрей. Бродобрей стриг и брил зверей после той чудесной стрижки. Кошки были словно мышки, даже глупые мартышки походили на людей. Как-то раз встретил льва. Бродобрей оробел сперва. Ой, как страшно! И с трудом подобрав слова, он сказал учтиво:
Чтобы быть всегда красивым, нужно стричься игриво в год примерно раза два.
Что же было потом? Ясно всем Кто со львом знаком? Ой, что было? Три чего, что играть с огнем. Продолжать рассказ не будем. Я застриженный как пудинг. Съел меня словно пудинг. Съел совсем инвентарем. Это было прошлым летом, в середине января. Три десятка королевств, там, где нет в помине короля.
Я дякую всім, хто сьогодні був у нас у студії у місті добра, що ми продовжуємо будувати разом з усією країною. І зробіть разом із нами і ваше місто унікальним, тим, в якому пануватимуть співчуття, взаємодопомога і головне віра. Зустрінемося за тиждень у місті добра, що телеканал Київ продовжує будувати разом з усіма небайдужими і міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». До побачення.